Привіт і слава Україні! Я радий вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі Lapin FROM UKRAINE. Для тих глядачів, які лише долучились до нас сьогодні, хочу сказати, що цей канал існує саме завдяки вашій активності. Отже, про що сьогодні цей відеосюжет? У мене було інтерв'ю з Олександром Близнюком, в принципі, непогане. Там було дуже багато тем. Дехто з вас вже це чув. Тому що, ну, новини ж вони, скажімо так, ми ж їх не формуємо, ми лише їх коментуємо. Але тим не менше я хочу сказати, що обговорив з ним такі теми, як Ганна Маляр і малярія. Обговорив тему зневаги до військових, яка зараз формується у суспільстві. Про мобілізацію буду вирізати, відкидувати, бо про це вже сказано дуже багато. Але я не міг обійти стороною питання найвеличніших лідерів сучасності. Один із них, за версією журнала Time, це є саме пан Єрмак. А ви що, про Зеленського подумали? Та ні, не про Зеленського, про Єрмака. Але, звичайно, інший за версією цього ж журнала Time, тільки трішечки раніше, це, звичайно, наш верховний головнокомандувач. Вибачте за мій сарказм, тому що Єрмака ми там називаємо альфа, <laughs> альфа-самець, тому що та фотографія, яка була в журналі Time, звичайно, вона, ну, така досить пафосна. Та? Ну, а Зеленський на фоні Єрмака сьогодні дійсно виглядає, як пишуть у соцмережах, як наше мами Ріми коте яєчко. Звичайно, це жарт, але з другої сторони, це моє відношення. Це відношення не до посади, не до інституції, а до тих людей, які так сьогодні вчинили з моєю країною. Тим не менше, друзі, пропоную вашій увазі, але це зможуть побачити, звичайно, лише ті хороші люди, які підписалися на YouTube канал, тицнули на ті всі необхідні кнопки, вподобайки, файники <laughs> і те, що потрібно. Звичайно, буду радий, якщо ви напишете коментарі, ну і допоможете існувати цьому каналу за посиланням під цим відео через PayPal або Монобанк. Тому приємного вам перегляду, а ми з вами продовжуємо працювати. Слава Україні! То в інтересах якої країни він став найвеличнішим лідером сучасності? І це не тільки по версії Time. Ми давно казали, що в нас нема парламентсько-президентської республіки, а в нас офісно-президентська республіка, офісно-єрмаковська республіка. Ну, можна як хочеш називати, звичайно, вибачте за мій сарказм, але воно так виглядає. Бо якщо воно має коричневий колір, і якщо виглядає як купа і смердить як лайно, то, напевно, це і є лайно.
<laughs> Юрій Олександрович,
Ну, от і все. Ну, тому ця історія вся в одні ворота.
Вся альфа, я вже так і в себе в соцмережах написав. Розмістив дві фотографії. Одну фотографію там, де Єрмак в нас, ну, альфа-самець такий, ну, видно, що альфа. Альфа і омега в одному ліце. А друга фотографія – це малюють картини, які потім бісером вишивають з портретом Зеленського. І він там у вигляді Котигорошка. Ну, але ж ви знаєте, соцмережі, вони ж такі, що зразу це замічають і кажуть, що це мами мене, як то там, не Котигорошко, ой, перекоти яйко чи як, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи. Ну, соцмережі, вони, знаєте, в нас іноді так зреагують, що хоч стій, хоч падай. Вот, але, ну, така історія. Тому альфа-самець сьогодні в нас Єрмак, а Зеленський так, перекоти яйко.
Ну, це дійсно показує зріз сьогодні того, що про нас думають наші західні партнери, зокрема. Хай це таблоїд, це видання, хай це, скажімо, така трохи посереднє між жовтою пресою і інформаційним виданням, але тим не менш, ну, журналісти мають свою точку зору.
Почекайте секундочку, я вас переб'ю. Ви згадайте, як з цією пресою у вигляді «Тайм» і фотографією Зеленського ходили і носилися слуги всі, коли Зеленський був на цій обкладинці.
О, так.
Ну, то це було найвеличніше видання всіх часів і народів. А сьогодні ми так знівельовуємо нашого альфа-самця Єрмака. Ні, він якраз таки в найвеличнішому виданні всіх часів і народів. Перед тим протестували його в Політико, а сьогодні в Таймі все нормально, Єрмак рулить. Ну, справа в тому, що, ми знаєте, ми, звичайно, з вами можемо розмірковувати, поки що в нас свободу слова не забрали в нашій офісно-єрмаковській республіці, але тим не менше ми можемо, звичайно, жартувати, але справа в тому, що так воно і є. В нас рішення приймає офіс. Зеленський відповідальний збирати був оплески. Поки він їздив, збирав оплески, Єрмак побудував офісно-президентську країну. Зеленський збирав наші з вами оплески. До речі, я хочу віддати йому належне, я би так не зміг. Він дійсно має цю харизму, артистизм і так далі, але ще раз наголошую, я би так не зміг, але це оплески наші з вами, і їх нам роздавав західні партнери, вони роздавали саме не завдяки діям влади, а всупереч їхній бездіяльності, яку вони допустили до повномасштабного вторгнення, а ми все рівно вистояли. Так от ці оплески були тим, хто вистояв. А той, що поки ще не втік, то таке діло. Це вже питання часу. Питання часу, кримінального кодексу і вибору українців.
Так це говорить.
Так це говорить, що в принципі таким чином західні партнери бачать, що в нас не працюють інституції. Оцією фразою про 5-6 менеджерів Зеленський просто підписав цьому вердикт, що дивіться, в нас є парламент, Конституційний суд, в нас є виконавча гілка влади, в нас є президент. Всі ці гілки влади не працюють в державі, бо є 5-6 менеджерів, які виконують всю роботу і курують все.
А після цього він вийде і в своїй хамській дипломатії Криворізької школи скаже: Джо, а чому ми ще не в НАТО? Тому що їм же ж недолугим не зрозуміти, що НАТО – це військово-політичний союз. І якщо військові в нас доказали своє право бути членом НАТО, то політичний союз і політики, навпаки, знівелювали наше право. Тому що вони якраз показали, що інституції демократії не працюють в Україні. І тим самим політичний союз НАТО нас можуть і не взяти. Тоді що вийде найвеличніший лідер сучасності? І зараз я не про Єрмака, а про Зеленського. Я вам приніс мир. Так колись хтось кричав, пам'ятаєте один історичний факт? Ні. Він же ж нам буде казати, я ж підписав безпекові угоди. А Лапін же ж не придурок, же ж сидить, читає ту безпекову угоду, дивиться коментар міністра оборони Італії, каже, така ця безпекова угода нас ні до чого не зобов'язує, вона не ратифіковується парламентом, і взагалі ця безпекова угода – це договір навіть не про наміри, а це договір про наміри договарюватися. Тобто, ви розумієте, а нам це преподносять, як чуть ли не ваш Будапештський меморандум це лайно, от я вам приніс.
Чесно кажучи,
А що ти нам приніс? І, до речі, воно ні до чого не зобов'язує ті країни не вступати у війну, не вчиняти якісь дії, тому що це не ратифіковується парламентом. Нам тут сьогодні пригадують, там, знаєте, там, типа, як то, от ми там, от НАТО, от Вашингтонський саміт, там, от там був Вільнюський саміт, там, от тири-пири, а що ми очікуємо і так далі. Але для того, щоб західні партнери продовжували дивитися на Україну як на союзника, який бореться, окрім того, що не можна знівельовувати державні інституції, треба ще показати свою стратегію війни. Ну, ви розумієте, американці, європейці, вони ж дають гроші, але ж вони ж як бізнесмени, вони ж хочуть знати, а ми даємо гроші під який результат? Тобто результат має бути осяжний. Я не збираюсь їсти сьогодні лайно за Зеленського, він ліз на президентське крісло, хай його сам розгрібає, бо він туди ліз. Але справа в тому, що саме осяжність цього результату і цієї стратегії має бути зрозуміла тим, хто дає тобі гроші. Ну коли ти виходиш через 2 роки після початку повномасштабного вторгнення, коли фронт тріщить по швам, коли єлі-єлі ти стримуєш ту навалу і ти кажеш, наша стратегія кордон 91-го року.
Ну, ті кажуть, ну, чувак, а якими силами, засобами ти збираєшся дойти до цього кордону 91-го року? Ну, і Лапін сидить і каже, та ми туди навіть не доповземо, бо мобілізації нормальної нема, а армія, мова, віра в окопах закінчується. Західні партнери ж теж бачать це, розуміють, да? Зеленський каже, ну як, ну ви ж нам дасте бабло. А йому кажуть, а якщо бабла не буде з Америки, ну все, ми програємо. Тоді Лапін сидить і каже, тобто, якщо американці не дадуть гроші, то твоя стратегія, ти констатуєш факт, що ми програємо. Тобто ти готовий підписати капітуляцію? Ну, якщо країна програла.
Це взагалі звучало достатньо дивно і дико.
Ну, та це був повний... Олександре, це був повний триндець. Коли він це сказав, тобто в нього немає ніякої стратегії. Я зараз навіть не чіпаю його фразу там 21-го року, наша стратегія – це тактика. Ну, зараз не будемо його тролити, але реально ти президент воюючої країни, який не втік. Найвеличніший лідер сучасності по версії Єрмака. І ти сьогодні виходиш, кажеш, якщо бабла не буде, ми програємо. А як ми програємо, то в мене запитання як громадянина України, то ти будеш підписувати що, капітуляцію чи як? Що ти маєш на увазі під словом програємо? Тобто, як ти збираєшся вирулювати? Як ти збираєшся керувати країною? Що ти скажеш цьому народу? Ну як так? Ну ти ж ліз в президентське крісло, ну тебе ж ніхто не пхав силою. Ні, ну може там бабушка Беня щось напрягала його, я не знаю. Але тим не менше, ну ти ж туди ліз, ти ж рвався, ти ж розказував, ти ж браслетики з прізвищами полонених моряків носив. І сьогодні ти кажеш, та ні, ну ми, в принципі, якщо не буде допомоги американців, то ми програємо. Тому це називається, знову ж таки, зневіра у людей. А людьми, які зневірилися, які в розпачі, що? Правильно, легше управляти і розказувати їм про успіх стамбульських перемовин. Де в нас по Стамбулу 1 Збройні сили України 85 тисяч, не мільйонна армія, як сьогодні, ні, 85 тисяч. Це навіть вдвічі менше, ніж було при Януковичу. По паперам, бо живих там стільки не було, а в паперах було стільки. Отже, далі, танків до 300, артилерія, все, що стріляє, не далі має стріляти, ніж на 40 кілометрів, тобто ракетних програм, зрозуміло, нема навіть, немає ніяких західних зразків озброєнь. Це все Стамбул-1, я розповідаю. І потім виходить Арахамія і каже, та ми вже, в принципі, договорилися з русскими. Блін, Борис Джонсон приїхав і каже, ніфіга. Ви розумієте, про що вони договорилися з руснявими в березні, коли ми ще гасилися на Київщині? Ми ще в говні, в лайні, в паутині жили, скажімо так, і бігали по лісам, палили паливозаправники. В нас люди з коктейлями Молотова виходили проти російських колон.
А ці падлюки вже позаблоковий статус мені пхали. А в чому ж тоді гарантія безпеки, якщо в тебе нема парасольки НАТО? Ні, якщо твоя стратегія пройтись парадним маршом Збройних сил України по Червоній площі, ну тоді вийди і скажи, моя стратегія така, і я це бачу, мені треба для цього, як казав Залужний, 200 літаків, там, 2 мільйона мечів джедая, этого, Йодо інструктором. Ну, ти вийди, скажи хоч що-небудь, ну ти виходиш і виступаєш в ролі ньюсмейкера, ти констатуєш факт, ну якщо не буде бабла, ми програємо. Скажи, в нас є варіант Б. Ми риємо 28-му лінію оборони. Ну, тобто, ну роби що, ну тебе ж люди обирали, для чого? Ну ладно, минула влада була погана. Обрали, ну ти ж кращий, ти ж казав, що ти кращий. Вже тих, я вже не знаю, скільки Свинарчуків можна перерахувати Зеленському. Я не знаю, в мене пальців на руках не хватить. Та що не день, то новий Свинарчук у Зеленського. Розумієте? Як що не день, то Трухін. Як не Трухін, то ще якась байда. Розумієте? У нас ГУР роздає довідки для ухилянтів від НАЗК втікати, типа Трубіцина. Ви ж подивіться, яка вакханалія. Тобто, ви розумієте, некомпетентність, колись Порошенко казав, що за новими обличчями ховається відсутність позиції і некомпетентність. За новими обличчями ховається відсутність бекграунду минулого. Нічого нема в них, окрім бабла і поржать, в них нічого не було. І зараз відбувається вакханалія всіх процесів, які багато про що.
Пане Ігоре, є.
Приходить новий камбриг в бригаду.
Угу.
Знаєте, що він першим реченням каже? Він збирає офіцерський склад і каже, значить так, я тут новий камбриг, в мене є своє бачення, шукайте собі всі місце служби. Це позиція сьогодні в нас в Збройних силах України. Я знаю таку бригаду, де прийшов новий камбриг і просто тупо всіх почав множити на ноль. Бригада знаходиться на передових позиціях, батальйони тримають рубежі і, повірте мені, не на курорті. І приходить новий камбриг і каже комбатам, шукайте собі нове місце служби.
До речі,
Ну що ж це за гадство таке? До речі, а в цьому законі історія з генералами, яку я розповідав, вона точно така сама.
а що з 67-ю бригадою?
Якщо не будеш призначений, тебе увольняють на вулицю. Все, век, ти нам не нужен.
67-ма бригада, що там відбувається? Що це за аудит цієї бригади? Що це за моніторинг і чому її розформовують? Чи її не розформовують?
Я, на жаль, не можу все розказати з того, що я знаю, бо зараз кажуть, що Лапін тут, напевно, якусь державну таємницю здає. Але я хочу сказати, що кадрова політика, на превеликий жаль, вирішується не з точки зору професіоналізму, а з точки зору близькості до керівництва. От і все. Що стосується 67-ї бригади щодо розформування чи не розформування, я знаю загальний принцип. Якщо бригада понесла втрати, мають бути зроблені що? Перше, висновки. Чому такі втрати, хто дав погані накази, хто не розібрався, хто не попередив, значить, хто винуватий, кого в тюрму, кого не в тюрму. Перше. Друга теза. Якщо бригада понесла втрати, значить, що її треба відправити на відновлення. І якщо є залишки цієї бригади бойових людей, то їх треба доповнити молодняком, і ми получимо масу людей, в яких є люди з досвідом, і ті, які вчора прийшли після учебок. В результаті ми получимо бойовий підрозділ, бо молодші командири на кшталт та командири відділень, командири взводів, командири рот – це ті, хто з хлопцями сидять, живуть в землі, в лайні і в паутині. Але якщо хтось приймає рішення, ніфіга, я їх тепер розжену по різним підрозділам і все, не буде такого, то це дуже фігова історія. Чому? Тому що ця фігова історія полягає в тому, що прийде повністю новий молодняк, який, не маючи бойового досвіду і навіть не маючи критичного мислення і пам'яті в себе в голові, як загинули ті, хто були на їхніх місцях. Розумієте, да? Бо в них, ну, вони люди з нового місця прийшли. В цій історії це дуже фігова історія. Я можу сказати приклад на прикладі одного з батальйонів не цієї бригади, але дуже близького мені батальйону. Після того, як батальйон поніс великі втрати, його розформували замість того, щоб наповнити, як кажуть, свіжими бійцями і розмішати з тими, хто мають відверто дуже серйозний бойовий опит. Ті, хто профігачилися в окопах в самий тяжкий період війни 22-го року і фактично витримали цю, як то кажуть, навалу і при переважаючих силах супротивника тримали рубежі, не обісралися, не відступили, не здали позиції і так далі. Значить, їх треба доповнити. Якщо в тебе з батальйона залишилося 100 чоловік, то добери ще 700 молодих, і в тебе буде нормальний хребет і нормальний, як то кажуть, додаток. А якщо ти цих 100 чоловік розженеш, а просто знову зробиш нове, ну це знову ж таки, це питання зараз до комбрига, якщо ми говоримо про батальйон. Якщо ми говоримо про бригаду, то це питання до керівництва. Або комбриг був не на своєму місці, або ще що-небудь. Я ж не буду зараз залазити, але я знаю точно, що ДУК «Правий сектор» має ім'я з 14-го року. І взяти, похерити це ім'я, розформувавши підрозділ, це саме найгірше, що можна придумати було в інтересах зовсім не України і зовсім не патріотичного виховання новопоповнених бійців. Оце саме гірше, що можна було придумати. Бо є ім'я зароблене. Ви розумієте, що сьогодні це ім'я похерили. Тих загиблих вже не повернеш.
От і все. Я до цього відношуся так. Це моя позиція. Можу, не буду розповідати подробиць, що до чого, бо знаю дуже багато. В мене є люди, які там воюють, яких я знаю, які з 14-го року в цій бригаді. Ну як, ДУК правий сектор, а потім вони влились в цю бригаду. У мене є хлопці, які з інших підрозділів кажуть, а, правосеки воюють, переведуся до правосеків, хоч повоюю. Ну ті, що вже там засиділися, як то кажуть, в тилу. А тепер що тепер з цим робити? Тобто вони взяли, похоронили ім'я за рахунок оцих дискредитаційних речей. Хто винен? Якщо винен комбріг, помножити на 0 комбріга, під трибунал, під суд, якщо він дав злочинний наказ. <clears throat> Давайте пригадаємо. Геройська 128 бригада. Комбриг, колишній засуджений за контрабанду сигарети і алкоголю в зоні проведення антитерористичної операції, призначається комбригом. І потім та курва виводить людей на построєння, і вони стоять, чекають. Чекають нагородження. Чи кого там вони чекали. А потім туди прилітає ракета. Це моє відношення до цієї історії. Перше питання. Як його призначили? На що контррозвідка дивилася? Він засуджений був за рік до початку повномасштабного вторгнення. За те, що торгував сепарами. Ну, ви собі уявляєте, тобто це він має бути, по-перше, звання в нього не має бути. По-перше, по-друге, він засуджений, визнавши вину, там м'яке покарання, але звання зберіг. А він же ж це робив, будучи військовослужбовцем, він мав бути розжалований до рядового. А він нас комбриг. Ну то що ви хочете? Що стосується 67-ї бригади, я кажу, не буду зараз обговорювати питання командирів, бо там дійсно має проводитися розбирательство. Але фраза, що вони розформовують 67-му бригаду ДУК ПС, ну, ДУК правий сектор, це повна нісенітниця, яка гіршого придумати не можна. Ось такі от речі хотів вам донести. Ось таке інтерв'ю. Ще раз прошу вибачення, бо, можливо, хтось вже чув від мене це раніше. Бо наголошую, друзі, я новини не створюю. Ми з вами їх лише розбираємо. А так як самі головні новини на сьогоднішній день, окрім мобілізації, були також і ті, звичайно, про це ми поговорили з журналістом. Тому я вам дякую. Підтримка, вподобайка, коментар, підтримка каналу, репост цього відео. Слава Україні!